Сьогодні доброго ранку вам, шановні мої. Сьогодні побрав, відвинув свій станочок, тож там у мене є відео, що я виготовляв, дивіться, це така шкатулочка, яку я не доробив. Те теж потім може зніму, але вона така нікому не інтересна, не такі просмотри, це з дерева, це так чисто для душі. І такі ось буси чіткі, оце я ще не зробив, бо ще резиночку треба, це таке мелоч. І е, що хочу сказати, сьогодні, дивіться, у мене стоїть е, безперебійник стоїть, і я хочу підключити оцей акумулятор, але він вже мертвий, хоча він показує там тринадцять і вісім. Е, вроді би він каже, що живий, але він де тримає годину, я вже і восстановлення робив, і це нічого, нічого не допомагає. Зараз я підключу і попробую, до, ну, покажу вам. Дивіться, бачите, показує тринадцять нуль п'ять, але роутер і термінал, оце таке ось, бачите, зверху. Дивіться, тринадцять нуль п'ять. Зараз давайте чітко. тринадцять нуль п'ять. Але отакий ось роутер, це в мене зараз стоїть. І отакі ось термінали, що я вже попалив їх. І за цього включення-виключення він його тримає годину. Я таки взяв, це семи амперна батарея. Я семи амперна батарея. Да, там можна, я знаю, літіоні можна купити, але, друзі, я купив ще перед війною, знаєте, таким, подивіться, у мене там відео є. Ой, блок безперебійник. Оце батарея, ну, це безперебійник для відеокамер, для е, наблюдення, як по українській мові. Е, коротше, це для е, відеокамер, Wi-Fi, ну, для роутера, для терміналів, але оцей сім амперна, вона раніше тримала по сім, по шість годин, але мені кажеться, вона не дозаряджала, бо я поставив нову батарею, купив, і вона не не дозаряджає. Я знімаю і дозаряджаю на, е, ну, обикновенною зарядкою. І слухайте, друзі, допоможіть мені розібратися. Дивіться, в мене вона стоїть на безперебойнику, да, там лампочка мигає. Подивіться, там, будь ласка, є відео у мене предыдущі. Там лампочка мигає, типу пише, коли вимикається, і мигає, коли, я вибачаюсь, коли вмикається і мигає, зарядка йде. Але я не бачу самого цього вольтажа, ви поняли? Я не бачу, скільки воно там е, включається, вмикається. А я хотів би, знаєте, як зробити, я не знаю, ви може підскажете. Підключіть, оце мене, я вже показував в відео. Отака ось штуковина в мене. Бачите, циферблат. Але я не знаю, скільки вона буде тягнути, багато, небагато. Плюс-мінус, тут нема такого нічого складного. Але вона вже валяється давним-давно. Це сама перша покупка в мене була в AliExpress. І вона півроку в почтовому, та які сім місяців, я ще думаю, та куди ж вона прийшло? Думаю, надурили і все. А вона лежала в мене в почтовому ящику зараза. Оце була сама перша. Дивіться, оце сама перша, оце да, оце я вспомнив. Оце сама перша була. І вона прийшла з отаким ось градусником на дві батареєчки. Оце я вспомнив. Оце ось. Зараз підождіть. Вибачай, що я з теми, з теми вже ухожу чуть-чуть вліво-вправо. І я хочу спішу, конечно, зараз світ вирублять падлюки, ну нічого не зроблю, дивіться.
Оце, оце, оце мені прийшло, я пам'ятаю. Воно прилежало в поштовому ящику, я думаю, надурили, все, думаю, фігня. Але Укрпошта, ви представляєте, вона мені принесла і кинула. А я навіть не знав. Потім я поліз в ящик, думаю, поліз там за газ. Ну, ніколи не дивлюсь, думаю, подивлюсь, що там ящики. Дивлюся, там така ерунда валяється. Йолки-палки, я обрадувався, я потім почав заказувати. А сам тоді думав, що це кидало. Е, так, вибачайте, що так спішу, мовно. Але спішу, тому що зараз вироблять, от-от должны виключити світ на сім-вісім годин. Слухайте, дивіться, у мене це стоїть. Це йде, провода йдуть на плату, яка заряджає і яка автоматично перемикає, безперебійник, ви точно знаєте. А я хочу зробити, щоб ще показувало. Як, як ви думаєте, якщо цю фішку я поставлю сюди, вона буде багато тягнути чи ні? Я не знаю. Ну, вона взагалі така безділушка, звісно. Зараз я провірю її. Так, дивіться, я провіряю її ось на А К Б. Вона чітко плюс до плюса, мінус до мінуса. Бачите, п'ять сорок один. А якщо тут провірити повністю, не хоче. Ну, це батарея, дивіться, це батарея з Astra п'ятдесят три п'ятнадцять. Слухайте, подивіться теж відео, я там поснімав. Я не знаю, це я буду, може, це під павербанки штампувати. Ну, собі заказав корпус ще. Ні, щось не хоче. Давайте цю я провірю. три двадцять чотири. три двадцять чотири, можете, слухайте, вам погано видно зараз, дивіться. Ця батарея три двадцять чотири. Ну, це тестер, можна, це який тестер, бачите, три двадцять чотири теж. Вони, мабуть, вирівнюються. п'ять сорок один. Оце тут я не знаю, чого воно. Або тут щось, ну, а, ні, ось. вісім шістдесят сім. Скажіть, будь ласка, якщо я поставлю на цю АКБшку, вона буде багато жрати чи ні? Зараз я включу, подивимось, скільки вона тут показує і правильно вона, чи вона показує. Так. Зараз я підключу до А К Б її. Неудобно. Зараз, секунду. Так, дивіться, я її підключив до А К Б. А що воно показує? нуль три, бачите, що за фігня? Не поняв, може контакт слабенький? Не розумію, чого воно так показує. Зараз, секундочку, це мозгів не вистачає, мабуть, от воно так і показує зараз. Коротше, друзі, ні, ніфіга, я не розумію, що це таке і чому так. Бачите, я підключив, да, я тримаю, але воно, воно, воно пригає. Хоча нічого не происходит, я не пойму, що це таке. Чому вона не провіряє, чи може це глючено. Коротше, я так розумію, що нічого в мене з цим акумулятором не вийде. Чого воно так показує? Не пойму, нуль три, нуль двадцять дев'ять, що це таке? Коротше, мабуть, я обламався. Хотів я... Коротше, у мене була задумка така, хотів підключити роутер і зараз спробую роутер підключити. Хотів підключити роутер, коротше говоря, оце, оце такий роутер. І щоб отака штуковина показувала зарядку, ви поняли, скільки осталось на батареї, щоб не тестером довбатися. Ну, я так розумію, що це якась ерунда. Ну, тут показує, я не пойму. Може, слухайте, поправте мене, може це якась Ні, а може тут якийсь збой цієї фігні, я не знаю. А що за... Тільки що ж показувало, що ноль, що, сіла, що ли? Не може такого бути. нуль вісімнадцять, слухайте, я не знаю, що це за ерунда, коротше. Або воно щось десь з ним заглючило трохи, або щось якась нуль тринадцять. А що це може бути, друзі? І нема тут ніякого не переключателя, нема нічого. Блін, а що за ось, дивіться. Просто вольтаж дисплея, а що за дрянь? Чого вона? нуль тринадцять показує. Короче, обломенко. А що за що я спалилось і тут же спалив щось. Так не спалив, воно б якщо спалилось, то було б хана. нуль двадцять, нуль двадцять дев'ять тридцять один. Що це може бути, друзі? Чого воно пригає так? Це ж... Тільки що ж показувало, ви бачили, ви ж тільки самі тільки бачили, що воно показувало напругу, а тепер вже показує нуль. І немає ніякого перемикача. Ну і що за фігня? Ой, бляха-муха. <clears throat> Коротше, друзі, яку-то фігню я накрутив. Я не знаю. Коротше, в мене не вийде. Я так, я так розумію, що ніфіга в мене не вийде. То треба краще, знаєте, кажуть, треба купити нафіг і не паритися. І все. Щас ще світ лупануть. Так, ну давайте хоча б попробую підключити роутер до цієї фігні дванадцять вольтової. Я думаю, йому байдуже. Дивіться, оцей T P-Link. Якщо взяти, тут видає дванадцять вольт, бачите? Йому по барабану, ті старі, старі T P-Link, йому взагалі по барабану. Якщо отой взяти, підключити до цього, то, ну, сяде. Я був, по- по-моєму, з дев'яти вольтами перепутався, йому кришка. Не, не такий, звісно, а другий. А цей, дивіться, цей паше хоч би хни. І я хотів, от ви поняли, я хотів оцю штуковину, отак роутер підключений. Зараз я беру А К Б. <clears throat> Я хотів таку штуку. Це роутер підключений до А К Б, там у мене вдома, до безперебійника. І встановити на щиток оцю штуковину, щоб вона показувала напругу цього акумулятора. Зараз я підключу, попробую. Я хотів, щоб оце отак ось було, бачите? Щось я собі придумав таке. Я, я, не, я, не, я не розумію, чому він почав показувати нуль два, нуль три, ну що це за фігня, що за бред? Він раніше показував нормально, блін. Тільки що я перед вами міряв, він показував напругу в батареї, напругу в цьому. А це почало пригати. Що це за фігня? І тут ні кнопки, нема нічого. Ну, зараз мене ще на КБ зараз провірю. Коротше, дивіться, тестер показує нормально. дванадцять, бачите, я йому зараз дванадцять і вісім.
Все це працює, цей роутер. Але цей роутер одноамперний, по-моєму. Ну, у мене теж той один амперний. Я не знаю, може ємкості не вистачає, може він зараз і квакнеться, дивіться. Але я не знаю, скільки він протримає. Ці, ну, ці роутери мені подобаються, зараз ми подивимось. Скільки в нього тут? А, нуль шість ампера, дев'ять вольт, нуль шість ампера. Ну, цей два і вісім, дванадцять і вісім, а цей, виходить, я не помню скільки. Ну, він то, це одноамперний. Я був переворачувати ззаді кришку. Він одноамперний. Так, він одноамперний. Дивіться, дванадцять і вісім, все, він просідає. Мабуть, його надовго і не хватає, тому і не хватає. дванадцять і вісім. Ну, зараз нормально, було тільки що дванадцять і сім. Коротше, на роздачку він пішов. Але, друзі, не зрозумію, чому так. Так, коротше говоря, я не знаю. Коротше, якщо, якщо хтось знає, а чого, або йому накрилася ця фішка. Зараз попробую ще раз. Так, дивіться. Не хочу зараз трогати, але ось так, дивіться, показує дванадцять сімдесят сім, бачите, вже просідав, вже все. Ну, я так розумію, ампераж акумулятора хана. Це дванадцять вольтовий сім амперний. Роутер показує. І оце, я ніхрена не можу понять, що це нуль двадцять дев'ять нуль три. Або, ну, напишіть, або це йому кришка, бліха, не хотів, щоб ви мені допомогли оцю фігню, думав, прикріпити на це, щоб вона показувала. А що це случилось з ним, я не знаю. тридцять. Що це тридцять, я не пойму. Чого воно так? І воно, бачите, зараз оце, ну, отак ось, бачите, підключив. дванадцять сімдесят шість. Ну, оце все, дорогі, він, бачите, потихеньку сідає, статує на годину і вистачає. Бо зараз, на жаль, мене світло ще зараз виключать, буквально через пару цих минут, мабуть, класнуть. Ну, таке таке, потухне світло, нічого страшного. А чому? Що з ним зробилося? Або десь, може, тут є, може хтось переключає, тут нема ні кнопки, нема нічого, або замкнуть з клеми. Коротше, як фіг його зна, що з ним случилось. Коротше, друзі, отака от фігня. Коротше, не вийшло. Хотів поради вашої, щоб підключити оцю ось фігню, щоб воно поки ампераж, але ніфіга. Так що, от така от історія. Бачите, такий у мене ю ес бі-шка підключив. Плюс-мінус. Але тут, мабуть, згоріла ця плата і не працює. Дивіться, з тої штуковини я не знаю. Коротше, або вона глюканула і ніфіга вона не показує. Цей роутер тримає один сімдесят шість, бачите, він, ну, мабуть, ще протримається. Зараз підключу ще такий тестер сюди. Блін, мені це шкода, вибачайте, друзі, я думав, цей, може, зараз розріжу другий, новий, ну давайте новий. Так, це може не знаю, я ось відкрив новий, зараз давайте продемонструю. Може в мене і вийде щось, зараз поставлю. Так, а ну дивіться, друзі. дванадцять сім у мене. Я так, я так розумію, Чому це, це, бачите, це зелений. Може, це взагалі для якоїсь другої фішки, я не розумію. Може, це якийсь вхід, вихід, але він такий самий. Один в один. І бачите, показує, слухайте, може, це взагалі для... Та ні, ну я не думаю, я не буду вже пробувати, ну точно не двісті двадцять, бо лупане так, що не поки мало не покажеться. Слухайте, цей червоний, цей зелений, і дивіться, він чітко показує. Один в один. Скажіть мені, будь ласка, якщо я його установлю на цей, на блок, резервний блок, ну, безперебійник установлю, воно, ну, не буде, він мало всаде, щоб я мог бачити, наскільки розряджений акумулятор. Я зараз візьму і вам покажу приблизно, який у мене блок живлення там стоїть, щоб ви побачили. Бачите, дванадцять шістдесят дев'ять, він показує дванадцять сім. Прибрехує. Угу. Та він що він буде? Брехати толку ніякого. Він, бачите, він показує цілі дванадцять. Немає, мабуть, сенсу його ставити. Угу. Бреше. Так, ладно. Так, коротше, друзі, напишіть мені, можна його поставити і... А, слухайте, а коли, мабуть, буде заряджатися, то він, мабуть, буде пригати, він не буде показувати. Коротше, напишіть, будь ласка, ну, там, хто розуміється на цьому. дванадцять шістдесят сім, бачите, сідає, а він... дванадцять сім йому по барабану. Ні, мабуть, немає, <clears throat> немає сенсу. Я думав, що можна буде поставити, але він буде брехати. Це до фені. Да, фігня, блін, не подобається. Це якесь, мабуть, треба купляти або готовий. А, ні, дванадцять шість. От дванадцять шість. Дивіться, показав дванадцять шість на дванадцять шістдесят шість. Все, дванадцять шість, бачите? А до того показує. Ну, він по, по великому значенню. Ну, бачите, акумулятор швидко сідає. Це до нього, бачите, фігня. І так, друзі, я не буду займатися. А ну, будь ласка, напишіть мені. Е- можна таку штуковину встановити, може якусь, може вже якась є попроще. Це заказував, я... Ну, це точно п'ятнадцятий рік, оце вони провалялися. Це була перша моя, заповнив заказ з AliExpress, я на нього, як кажу, воно провалялося в цьому в ящику, оце я тільки я тоді був і побачив. Ця схема, ось що дивіться, в мене, ну, вийшла, бачите, цей роутер, кстати, він працює, але в нього він триста мегабіт в секунду, він слабенький, і він буває через раз не видає. Ну, йому, коротше, кришка. Через раз він буває не видає. Бачите, да, бачите, акумулятор дванадцять шістдесят чотири. Це моя була, мабуть, помилка, коли виключали світло на, на, на дуже великий час і він не співав, не встигав заряджатися. Так, друзі, давайте я на цій нотці закончу, на цій фішці. Я вас дуже прошу, напишіть мені, бо я не хочу в коментарях вивчити схему, перевчити схему, не вивчив я схему. Ну, я, в принципі, я розумію, що, але за цією штуковиною. Просто купляй зараз за п'ять днів. Ну, те, що купив, те й купив. Бо мені там пишуть, купи таку і все. І не парся, не довби голову. Хлопці, хочу подобати голову. Зараз ви скажете, та довби, ти хочеш довбати, так довбись. Ні, ви просто мені порадили. Або взагалі нічого не робити, так от клацать, витягувати акумулятор, заміряти. Опа, друзі.
Так, ну все, у нас погасло світло, де ми тут фіговина. Так, друзі, у мене світло вже немає, вже все світло пішло вироблене. Нас вирубили. Так, друзі. Все, оце зараз виробили у нас, е, скільки зараз? Зараз десять годин. І це нас виключили аж до, блін, аж до вечора. Аж до шести годин вечора. Ну, дванадцять і шість. дванадцять і шість, дванадцять, вон, бач, дванадцять і п'ять, дев'ять. Коротше, я так розумію, все, акумулятору кришка. Ви мені теж напишіть про акумулятор. Це я сам, мабуть, винуватий, тому що він стояв, але е, безперебійник він не вирабатував тої енергії, яку повинен бути вирабатувати. Для зарядки він не... часу дуже мало. Там три і вісім. Блін, я не знаю. Тут, бачите, тут написано два і один ампер. Воно, якщо вам видно. два і один ампер. А там е, він видає три і вісім ампер. Ну, я його, от зараз новий акумулятор я почав заряджати через обичну зарядку, де є нуль вісім, ну, мотоциклетний акумулятор. Я заряджаю, як обично. Там він саморегулюючий є. І є в мене ще друга зарядка, вона самоопределяюча. Роутер, дивіться, Паша. А оце взагалі, то що я, подивіться відео про це, я не думав, я не думав, що цю, це сусід викинув, я не думав, що це повербанк. Я вам кажу, неділя. Дивіться, дев'яносто дев'ять відсотків. Я теж думав, що це шість, але бачите, Тесла дев'яносто дев'ять. Ну це просто машина, я вам кажу. Це просто суперська батарея, мені дуже подобається. Я, мабуть, з цього просто радуюсь. <clears throat> Так, ну, друзі, більше я в підвалі нічого зробити не можу. Бачите, там андрель була у мене. Я хотів робити. Робив оцю, це дрель, я зробив міні-станочок штукований, але і отаку ось шкатулочку я зробив уже. І хотів це буси, бачите, я повирізав уже. Не порізав, а понарізав, треба позичати, думав. Але якщо світла вже немає, то його вже немає. Фіг, що я повирізаю, фіг, що я зроблю. Так що, друзі, все, дякую вам, якщо подивитесь, якщо у вас буде світло, бережіть себе, робіть фішки. Слухайте, і, друзі, шановні, ті, хто дуже розуміється, ну просто подивитесь, дивіться. Уже впало дванадцять п'ять. дванадцять п'ятдесят три. Все, це, ну, я так розумію, акумулятор, що він ні, ніфіга не витягне, немає в нього амперажу, ємкості, я його вбив. Ні, ну він не вбив його, він рік прослужив, він довго робив, а це вже потім уже все, вже вийшов з цієї фішки. <clears throat> Так, друзі, дякую вам. Бережіть себе, ніч була тяжка, довбали так, що не дай Бог. Тепер без світла, що тепер зараз будемо думати. Все, до побачення.